Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Датчик tmps, або, другими словами, контролю тиску шин з робочою частотою 433 МГц. Застосовується у автомобілях групи ВАГ Audi, Skoda, Seat, Volkswagen. Має безліч номерів. Один з них 5Q0 907 275B. Повний список автомобілей, так як і повний список номерів, можна знайти за посиланням під цим відео та зробити свою покупку. Деталь у нашому каталозі має номер DF-17145. Хорошого вам дня, вдалих покупок, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.